І це я вам продовжу цей ролик. За те, що я вам розповіла, що люди будуть нас погляньте, бити нас, ображати, всяко на нас наговорювати, казати, що ми найгірші. Але в Божих очах ми найкращі, в Божих очах ми добрі, в Божих очах ми сильні. Якщо будуть казати, що ми погані, якщо ми будемо, то бідному поможемо, то ж тварину підгодуємо, то пожаліємо когось. Будуть нас сміятися, що ми не такі, як вони, що ми не такі, як Ісус, не такі, як Він, що ми не так, як Ісус, що ми такі, як Ісус, що вони не такі, як Ісус, жаліють, люблять. А якщо будуть бачити в нас, що ми такі, як Ісус, що ми всіх любимо, милі друзі, що ми хочемо комусь добре зробити, все вже будуть нас сміятися, ми там бідному помогли, ми там тварину нагодували, ми щось добре зробили, будуть нас сміятися. Дуже будуть сміятися, але Ісус сказав: не бійтеся, якщо вас переслідують і гонять за добрі діла, за моє ім'я гонять. Ви не бійтеся, тому що тут дочасні страждання, тут страждання дочасні, милі друзі. Якщо багаті будуть пити там, по ресторанах ходити, по Гаваях почувати їздити, по Швейцаріях, по всяких. Вони, милі друзі, мають дочасну утіху, дочасну утіху цього миру. Мене, милі друзі, не люблять люди, тому що я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже бідна. В їхніх очах ніщо, але в Божих очах я найбагатша і маю все, милі друзі. Так вам розкажу одне, не за себе, а скажу в загальному. Я то я, а ви піщинки цього миру, ви його твориво Боже. Так само я вам скажу, милі друзі, що в цьому мирі ми дочасні. Як Ісус сказав, якщо ми весь світ здобудемо, всю вселенну, всі скарби світу, всі скарби миру, ми здобудемо всі особняки, всі гроші цього миру, але наша душа вовік буде в пеклі, в аду, вона загине. Скажу вам одне, що Ми люди тлінні, наприклад, людина, яка впивається, яка їде по крутих мерседесах, яка має всі маєтки цього світу, але коли тіло залишить, і душа є вовік в аду, нічого її не спасе, ні трильйон, ні мільярд, ні гугуфлекс. Нічого не спасе, ніяка сума доларів цього миру. Якщо людина, милі друзі, здобуде всі маєтки миру і всі гроші цього миру, і коли вона своє тіло полишить і закопають в землю, вже їй там нічого не треба. Вона землю полишила, її тіло землю полишила. А потім перед судом Божим, перед Богом, перед ангелами, що тоді людина скаже? Що вона тоді скаже, милі друзі? Вона нічого не скаже. Вона буде ухиленою головою стояти. Бог скаже цій людині: ти мені не служив, ти не молився і не ходив в церкву, і не читав святу книгу знання, божественну книгу неба. Ти ходив за іншим тілом, ти жив собою, а не мною. І скаже: заберіть його, я його не знаю. І тоді заберуть і кинуть в пекло, де ад, де тут і нема покаяння, і нема прощення душі. По одне говорю, що краще в цьому мирі жити скромно, жити скромно, жити краще саме нижчого уровня, але бути здоровим, кріпким і мати спасіння своєї душі і радість, покой. Пам'ятаю, ще вам скажу, був один хлопчик, <clears throat> який був зневажений всім миром. Він був дуже бідний і нічого не мав. Але у нього саме дороже було свята книга знання, Євангелія. Він молився і уповав на Бога, він слідував за ним. Но коли він залишив цей світ, цей хлопчик, він залишив землю. Його скувала смерть і потім пішов на небо. Він тепер вовік багатий і щасливий во віки віков. І так вам скажу, милі друзі, що в цьому мирі нас будуть зневажати, понижувати, кидати камінням і нас адрес погано говорити. Якщо ти відрізняєшся від світу, від людей, якщо ти такий, як Ісус Христос, тебе понімати не будуть, не будуть понімати. Якщо в твоєму серці буде преглибоке співчуття, милосердя, любов, щирість, доброта, ніжність, тепло і любов неба, любов Христа до всіх людей.
А якщо ти так зробиш, як Христос, підійдеш до бідного, поможеш, дасиш, ну, той не так зробив, як я, то буде сміятися, буде сміятися. А Ісус Христос сказав: якщо з мене сміялись, то з вас будуть сміятися. Я робив добро, і ви будете добро робити, то будуть вас через те сміятися. І також вам скажу, проповідувати не бійтеся, проповідувати не треба боятися. Якщо ми будемо проповідувати Слово Боже, ми будемо глаголити істину по всій землі, по всій землі кулі. І кожна людина почує, що Бог її любить і покається, і людина спасеться, і забере в небо Бог ту людину. Ми будемо переслідувані, гонимі за ім'я Бога, за Його проповідь, за добрі Його діла. Ми будемо зневажені цим світом, нас люди понімати не будуть. Але якщо ми з Богом пройдемо цю дорогу, тернисту важку, через злидні, через випробування, тоді Бог нас забере в небо. Скільки, милі друзі, зараз фальшивих пророків, лжехристів, остерігайтеся, не ходіть по тих всяких культах, де не вірять в Ісуса Христа, не ходіть. Краще підіть в православну церкву, в католицьку церкву. Краще підіть в святу Христову церкву, там, де проповідують Слово Боже, там, де проповідують Христа, і Ісус вас приведе до істини, спасе вас і забере в небеса. Ходіть в такі храми, там, де вірять в Христа, у множині, в любі. І тоді покаєтеся, Бог вас прийме, спасе і забере на небо. Якщо ми тут не покаємося, милі друзі, пізно буде. Вже після смерті вже нема коли думати. Я погано зробив, я те зробив. Вже ти там нічим не відкупишся, нічим не відкупишся. Вже Богові нічого не буде треба. Щоб ти покаявся, його прийняв в своє серце, полишив гріхи і йшов за ним. А тоді ти хочеш це зробити, не зробиш, і це буде поздно, милі друзі. Дуже поздно. Я, милі друзі, коли мені літом було погано, в мене був стрес, в мене паралізувало тіло, я чуть не померла, тиски піднімалися, я помирала. Ну, Бог мені дав зцілення в своїй крові, Бог Ісус такий великий, велика його любов мене підняв. Таблетки попила, все пройшло, дякую Богові. Але ще маю таке, буває, що помираю, але Бог дає сили перенести.
Я, понімаєте, маю смертне тіло, я можу в будь-яку хвилину померти. Но коли я, понімаєте, бачила, що в мене остання година надходить, я вже бачу, може, я не так поступила, може, я когось образила, на когось образу мала, якусь непрощення своїй душі, серцю, своїм сознання, може, я когось не злюбила, може, комусь зла заподіяла. Я почала молитися, я почала каятися в своїх гріхах, щоб Бог мені простив, щоб відпустив мої гріхи. Я відчула, Бог зцілив мене, Бог мені дав зцілення своєї крові, мені більш-менш добре, нормально. Бог мене спас. Наскільки, милі друзі, коли ми робимо зло, ми його пожинаємо. А коли ми робимо добро, ми його також пожинаємо. Ми зробили добро, Бог нам його в 100 раз більше дасть. А зробили зло, Бог в 100 раз більше зло пошле, милі друзі. Ми повинні во всьому пильнувати. Як написано в святій книзі Знання, як відміряєте, так відміряється вам. І ще написано, як хочете, щоб з вами добре люди поступали, так будуть і з вами поступати. Як Ісус Христос сказав, наш Спаситель, Учитель і Бог наш, що ми повинні во всьому Його подражати. Во всьому подражати лише Христу, лише Богу і Його святим послідовникам і святим мученикам, і йти за ними, милі друзі. Тому що Ісус Христос через своє слово, через свою кров може спасти і провести в небо. Я вам скажу, що там тоді кінець світу був, тоді кінець світу був, тоді кінець світу. Ніхто не знає, коли кінець світу буде. Один знає Отець, один Бог знає, коли буде кінець світу. Пам'ятаєте, я в тих роликах вам вже пророкувала, я відчула, що погано роблю. Вже пророкувати не можна, але я відчуваю душею, що все буде добре, і Бог тих спасе наш народ, і ми будемо добре жити, і забере нашу землю, відкуплений народ небо. Я, милі друзі, скільки говорю, і випробування будуть, і переслідування, і ображати вас будуть бити, не бійтеся, до Христа не бійтеся страждати, Бог дасть силу перенести, все зробити, милі друзі, навіть як хто комусь добре зробив, як Ісус те зробив, не понімати не будете, але вас буде понімати Бог, що ваші діла і ваші вчинки записані в книзі життя, Він вам дасть вільне життя. Але якщо ми увіруємо в Ісуса, в істину, і Він нас забере на небо, і будемо служити Йому своїм життям і поступками неба. Я вам скажу, милі друзі, скільки зла на землі, війни, крики, ненависть, помста, крик, кровопролиття, один одного вбивають і давять. Скільки багато, милі друзі, на цій землі зла, але ми повинні встояти. Ви повинні встояти з Божою поміччю, ми встоїмо.
І війдемо в славу неба. Це покой, де щастя та де безпека. Милі друзі, я вам говорю, за Христом, за Спасителем дуже важко йти. Дуже важко йти, милі друзі. Є такі сім'ї, що не пускають до церкви ходити, не дають помолитися вдома, Біблію почитати, не дають навіть ім'я Бога добро зробити. Скільки є таких сім'ї, сімей багато, милі друзі. Але деякі, знаєте, відпадають, а деякі тримаються і йдуть за ним. Я вам скажу, що ми повинні вірити в лише єдиному Богу Христу, Ісусу, і тоді Він проведе і забере в небо. Я, милі друзі, ми повинні шукати не те, що на землі, а те, що вгорі небесно. І тоді Бог нас забере в славу неба. Я вам говорю, це дуже тяжко, дуже тяжко йти за Богом, але я поруч з Богом пройду цю дорогу і буду в небі. Я рано чи пізно я буду на месіанському уровні. Я буду на месіанському уровні. У мене, милі друзі, все буде. Я буду благословенна. Мені Бог, милі друзі, дасть все. Тому що мені тут важко, дуже важко, але там в небі я буду жити вовік щасливо. Я дякую Богові, що я маю все необхідне для свого земного життя, але найбільше дякую, що я маю святу книгу знання, я маю молитву, я маю саме дорожче в мирі Ісуса Христа, мого нетлінного мужа безсмертного, мого Бога, мого Спасителя, мого Батька, мого Отця, який мене благословляє, який мене любить, дасть силу, міць і кріпость все перенести і слідувати за ним в небеса. Ніхто не потішить, ніхто не підтримає з людей і не пожаліє. Лише Ісус, лише Бог, лише Христос дасть своє тішення, заспокоєння, лише в Ісусі Христі можна знайти покой і любов, і силу небес. Слава Йому за цю проповідь. Амінь.